Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу новий медальйон Сайтами. Він дуже цікавий. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Цей медальйон вийшов в старому, ну, як старому, новому режимі Blitz Royale. Тобто це такий режим TikTok, як його ще називають. Ми в автобусіку, як бачите, летимо над островом. Нам показують Blitz Royale і пишуть, що ми маємо медальйон Сайтами. Ось така карта, вона трохи змінилася, як бачите, добавились речі з 4 глави. Ну а у нас є цей медальйон. Він зразу в нас вже є, і так буде аж тиждень, тобто він цілий тиждень буде в грі. Як бачите, в мене є хілка, маска і батути. Для чого це взагалі треба? Ну, в Blitz Royale нам зразу дають ресурси, щоб ми могли битися. Але в нас немає ні одної зброї, щоб ми билися. Ну, маска для телепортації, це хілка, а батути, щоб втікати. І знаєте для чого? Тому що у нас є медальйон Сайтами. Що робить медальйон Сайтами? По-перше, він пришвидшує вас, і ви починаєте набагато швидше бігати, на 20% швидше. Плюс, ось так він виглядає, коли ви когось б'єте кіркою один раз, ви просто вбиваєте противника за один удар, бо це сила Сайтами, вбивати всіх з одного удару. Як бачите, я захватив точку в цій локації, отримав два екзотичні предмети, дві екзотичні зброї. Перше, це, як бачите, іщейка. Коли ти стріляєш по противнику, то він починає просвічуватись, ну, але урон маленький. Ну а інші це два пістолети, які, коли ти стріляєш, дають тобі меншу гравітацію, тоді ти стрибатимеш вище. Як бачите, ще мінус цього медальйону, що коли ви б'єте кіркою, то вона трохи повільніше б'ється. Але я думаю, що це навіть не мінус, це більш просто, ну як дебаф, щоб це не була прям супер-супер-супер імба. Хоча при цьому, як бачите, я дуже швидко бігаю і просто підбігаю і просто вбиваю противника. І це просто якийсь, не знаю, занадто сильна імба. І, до речі, коли ви маєте цей медальйон, ви можете знищувати любу структуру, любий предмет одним ударом. Тобто просто беріть і знищуйте стінку одним ударом. Наприклад, хочете знищити стінку противника, просто беріть свою кірку і знищуйте. Бляха, це просто імба. Отакі медальйони і мають бути в грі, бо вони просто імбові. І вони є, причому всієї карти, але чомусь ніхто не хоче мене вбити з кірки, хоча це самий дієвий варіант. Як бачите, на мене напав чувак, він почав стрибати, почав втікати від мене, але все-таки не зміг справитись з управлінням, і я його вбиваю. З кірочки. Тобто, бачите, зараз можна попускати людей просто з кірки. Я заходжу в один з замків, бачите, це локація така замкова, 4 глави, прикольно. Як бачите, я знайшов ще міфічні молотки цих наших любимих рейдерів, і тепер я можу ще й мати movement. Я вбиваю чувачка просто кіркою, тут, як бачите, падає золотий airdrop, який я відкриваю, знаходжу міфічний бумеранг, ну, типу міфічну дриль, яку я можу взяти, але вирішую я її не брати. Знаходжу ще екзотичного